Дорогі брати і сестри, сьогодні Церква Христова називає цю неділю Фоминою або ще антипасхою, повторенням Пасхи. Пройшло вісім днів із Воскресінням, як сказано у Святому Євангелії. Спочатку Ісус Христос являється своїм учням, посилає їм Духа Святого, це одне із перших подихів Воскреслого Ісуса Христа, через які учні отримали благодать Святого Духа, таку важливу для подальшого життя церкви. Христос каже, що на кому ви залишите гріхи, на тому залишаться. Що мається на увазі? Що Церква Христова, перш за все учні Ісуса – це перша церква. Перша церква – це спільнота. Зібрані люди навколо Христа. Не було ще інституційного сприйняття церкви, коли є патріархати, єпископи, митрополії, різні структурні утворення. Але все почалося із того, що й досі є, зібралися люди навколо Христа. І що цікаво, як тоді в людей було дуже багато страху, дуже багато переживань, так і зараз. Тому що сказано в Євангелії, що за зачиненими дверима перебували, бо боялися. Боялися тої небезпеки, яка могла їм загрожувати навколо. Так і зараз ми так часто збираємося у храмі, в тому числі і через страх. Бо боїмося того життя, яке нас оточує. Тисячі років пройшли, а людина досі не має на що опертися. Ніякі інституції, державні, соціальні, громадські, не можуть забезпечити нам внутрішній спокій. Бо незалежно від того, в якій ти країні б не жив, навіть якщо в тебе війни немає, все одно людина ходить, наче із тим дамокловим мечем, який над головою перебуває. Все одно ти знаєш, що рано чи пізно помреш. А особливо, коли ти в країні, де війна, то так страшно стає. Хочеться десь ховатися, зачинити двері від тої реальності, яка вривається. Ось щось схоже було з учнями. Їм було страшно, неспокійно. І тут через зачинені двері входить Ісус Христос і каже: «Мир вам!» Для тогочасної людини це були надзвичайні слова. Це були найбільш очікувані слова. Вони звучать так: «Шалом». Ви могли чути, так вітається досі на, на Сході, це шалом алейхум, миру вам бажаємо. Шалом – це особливий стан спокою, радості, тої внутрішньої опори, яка дає можливість тобі не боятися будь-чого, що діється навколо.
І з тих пір і до сьогодні мир усім, так українською звучать ці слова, є такі важливі для нас під час богослужіння. Літургісти кажуть, що це один із найдавніших виголосів і найбільш важливих отих посилів церкви. Приходиш до храму Божого, ти можеш всі свої страхи відкласти. Ти можеш отримати оту звістку від церкви. Мир з Ісусом Христом приходить. І коли являється Господь, учні заспокоюються. Але, як вже в Євангелії показано, явлення Його не було постійним. Він протягом сорока днів то з'являється, то зникає. З однієї сторони, євангелист Іоанн Богослов хотів дуже чітко і яскраво показати, що Воскресіння Ісуса Христа – це не явлення якогось духа із іншого такого підземного або духовного світу. Ні, це явлення, перш за все, живої людини. І тому ці образи того, що, зрештою, навіть на тілі його рани залишилися, це намагання Іоанна Богослова донести до нас, що наша тілесність є дуже важливою для Бога. І коли ми пробуємо собі уявити наше життя як тут тілесне, а потім якесь таке духовне з точки зору зовсім інакшості, на надзвичайної віддаленості від того, що є зараз, то церква древня якраз мала на увазі, що наше тіло, те, ким ми є, оця наша тілесність, є настільки важливою для Бога, що Ісус Христос, воскреснувши, являється як жива людина, не як дух. Тому що і тоді, і зараз дуже поширеним було уявлення про те, що коли людина помирає, вона стає якимось духом, привидом, можна дуже різні слова вживати. Особливо діти люблять таке уявлення, що от є якісь духи, які ширяють по цьому світу. То християни відразу ж сказали, що явлення Воскреслого Христа вказує на те, що вже тут, на землі живучи, в нас є усі закладені можливості до того, щоб виявляти те, що з нами буде після Воскресіння. Після Воскресіння людина отримує тіло, яке не хворіє, не старіє, але це також те тіло, яке, в якому ми живемо зараз. Що це означало для християн? Це означало, що Воскресіння починається вже зараз.
Я живу в тілі, а отже маю жити, як той, хто воскрес. Іоанн Ліствичник називав це воскресіння до воскресіння. Воскресіння душі. Але душі не як якоїсь субстанції, яка залишається після смерті, як зараз деякі науковці хочуть зважити душу. Ні. Душа – це внутрішня людина. Це те, як ми себе переживаємо, як ті, хто не зведені до тілесності. Внутрішній наш світ, як є зараз, так і лишається після Воскресіння. Тому, коли Христос явився учням, через вісім днів Він ще раз являється. Чому? Тому що один із апостолів, Фома, не повірив свідченню учнів, які бачили. І каже, поки я сам своїми очима не побачу, вірити не зможу. І церква називає його невірство блаженним. Чому? Тому що Фома не хотів, щоб це було досвідом інших людей, які мені про це розповіли, а щоб це був його досвід – побачити Воскреслого Христа. І тому на восьмий день являється Христос і каже Фомі: давай вкладай свої пальці в мої ребра, в мої рани. Але коли Фома побачив Воскреслого Христа, він вже забув за той, ту форму досвіду, яку хотів використати. Багато століть філософи, дослідники намагають, намагаються зрозуміти, як ми пізнаємо світ. Пізнати ми можемо світ тільки тими органами почуттів, які в нас є. Зір, смак, нюх, дотик, слух. Іншого способу немає. Тому і Фома спочатку мислить якою категорією. Я маю очима бачити, руками доторкнутися, почути голос Ісуса. Але тут відбувається таке явлення, після якого він розуміє, що набагато більший досвід він отримує, ніж дотик, ніж бачення, ніж слухання. Він отримує досвід Воскреслого Христа і каже ці особливі слова: «Господь мій і Бог мій». Іоанн Богослов, який написав це Євангеліє і виклав своє бачення, своє переживання історії Ісуса, починає своє Євангеліє із тих слів, які читаються на саму Пасху. Споконвіку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. І рівно через тиждень На восьмий день після цього першого читання сьогодні ми читали двадцяту главу, передостанню главу, яку написав Іоанн Богослов. І він це, до речі, зробив останнім. Це, це найбільш пізнє Євангеліє. Приблизно протягом тридцяти років було записано євангелистами свої оповіді, свої розповіді про Ісуса. Це досить невеликий відрізок часу. тридцять років вистачило на те, щоб написати Новий Завіт. А от Старий Завіт писався приблизно тисячу років. То оті всі книги, які в Старому Завіті є, дуже великий період часу писалися. А Новий Завіт буквально тридцять років. І коли Іоанн Богослов пише цю двадцяту главу, дослідники побачили, що спочатку це було завершення Євангелія, а двадцять перша глава, вона була написана пізніше, вже коли, швидше за все, Іоанн Богослов був в похилому віці. Чому? Тому що там в двадцять першій главі розповідається про те, що Ісус Христос звертається до Петра про те, чи він його любить. А потім Петро питає, а що чекає учня твого? Тобто Іоанна Богослова, улюбленого учня. Він каже, що яке, яке тобі діло до цього? Ти йди за мною. І тоді Іоанн Богослов уточнює, що Ісус Христос не казав, що не помре цей учень, а сказав тільки про те, що в нього буде особлива участь серед апостолів. Іоанн Богослов єдиний помер своєю смертю. Всі інші апостоли були замучені. І, судячи з усього, Іоанн Богослов перед своєю, своєю смертю хотів уточнити для нас, для майбутніх поколінь, що і його чекала смерть, але одного із усіх природня. А от двадцята оця глава, яка сьогодні розповідає нам про Фому, показує те, що Фома сповідує Ісуса Христа Богом. Отже, Євангеліє від Іоанна починається тим, що Слово – це Бог, і завершується тим, що Ісус Христос – це Бог. І оця цифра вісім, вона була з чим пов'язана? Вона була пов'язана із тим, як збиралися християни на молитву. Іоанн Богослов каже такі слова: «Блаженні ті, що не бачили, а увірували». Це про кого? Це про нас, дорогі брати і сестри. Людей, які протягом цих століть ми не маємо зараз явлення Ісуса Христа, такого, яке було Фомі. І Іоанн Богослов також же мав справу із громадою, якій Христос не являвся саме таким чином.
Чому? Тому що мета приходу Ісуса Христа у цей світ – це якраз навчити нас іншої особливої присутності. Кожного восьмого дня християни збираються на Євхаристію, на причастя тіла і крові Христової. І є такі звичні для нас речі, які ми робимо, коли приходимо у храм. Наприклад, ми пишемо записку за здоров'я, або купуємо просфорку, з якої витягнута часточка. І оця часточка, яка виймається із просфори, вона кладеться на дискос. І таких часточок досить багато стає на дискосі. І також стоїть вирізаний агнець, яким ми потім причащаємо нас усіх. Але всі ці часточки і цей агнець, який є, стають тілом Христовим. Що це означає? Що кожен із нас, що зробив Ісус Христос? Він зробив так, що кожна людина тепер є частинкою тіла Ісуса Христа. Тобто Ісуса Христа як можна побачити воскреслого? Що пережив Фома, що вже не хотів вкладати руки свої у рани Ісуса Христа? Він пережив Ісуса Христа вже зовсім по-іншому. Як? Через Євхаристію, через причастя, через дію благодаті Святого Духа. Коли ти розумієш, що Христос тепер ближче до нас, ніж ми самі до себе. Коли, коли ми бачимо людину поза собою, коли ми хочемо побачити Ісуса Христа як окремого об'єкта, який є поза мною, тоді ми не розуміємо того, що хотів Христос нам явити. Він хотів явити нам свою присутність в кожному з нас. Я між вами перебуваю. Ось що Христос відкриває. І Іоанн Богослов, звертаючись до нас, сказав: блаженні ті, що не бачили, а увірували. А як ми можемо увірувати? Тоді, коли цей досвід переживемо в церкві через причастя тіла і крові Христової. Тоді, коли ми будемо вчитись сприймати інших людей як членів тіла Христового, як своїх братів і сестер. Це найголовніше, що церква хоче нам передати. Тому сьогодні, коли так багато людей перебувають на кладовищі, а не у храмі, перш за все, мудро і добре зробили ви, хто прийшов до храму Божого. Ще краще зробили ті, хто сьогодні приступлює до таїнства сповіді і причастя. Чому? Тому що саме так Христос закликає нас спілкуватися із померлими. Не як із духами, останки яких лежать на кладовищі, а як із тими, хто в Ісусі Христі є живими. Раз всі ми є тіло Христа, тоді Христос воскреслий являє нам своє тіло. І тому оцей важливий образ, що на тілі Ісуса Христа є рани, хоч Він і воскрес. Що це означає? Що ми всі разом з вами є тілом Христа, але ми ще зранені. Оті рани лишаються на тілі Ісуса Христа. Тими місцями, де є рани, є кожен із нас, якщо ще не зміг відкритися Христу. І тому молитва за померлих, перш за все, це причастя тіла і крові Христової. Бо з'єднуючись із Христом, я з'єднуюсь із іншими членами церкви. Я з'єднуюсь із тими, кого люблю, хто мені дорогий. Тож не будемо про це забувати. Незважаючи на те, що нам так зрозуміло і набагато легше здійснювати поминання через принесення панахиди, що церква не відкидала, бо розуміє, що людині дуже важливо, матеріальній людині, робити матеріальні принесення. Але найголовніше наше принесення – це участь у літургії і у причасті тіла Христового. Тому нехай кожен із нас не забуває про той дар, який, починаючи із восьмого дня після Воскресіння і, і прямуючи до кожного восьмого дня, до кожної неділі, коли ми збираємось, являє нам Воскреслого Христа. Амінь.